Вами Gamer Ua шістнадцять. Сьогодні ми граємо «Збудуй свій банк в Roblox». Ну, як бачите, я вже трохи його грав. У моїй базі вона, до речі, трьох вже поверхова, то можна фарбувати, це безплатно, до речі. Бачите, трьохповерхова вона в мене. Ну що ж, підписуйтесь, ставте лайк, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свої нік в коментарях, щоб я вас додавав друзі. А ви додавайте мене, мій нік, ви знаєте, Gamer Ua шістнадцять, ну і ми починаємо грати. Так, ну зараз ці боксики мені не треба, вони занадто дешеві. У мене, як бачите, вісімдесят шість мільйонів. Ні, нам треба боксика за п'ятдесят мільйонів. Він, з нього дуже хороший, він не випадає. О, от він. Купляємо. О, ще за двадцять куплю. Ого, ж двадцять хвилин. Да ви шо? Оце п'ятнадцять хвилин. Багатесенько, багатесенько. А за п'ять мільйонів? За десять хвилин? Да ви шо там? Подуріли з такими цінами. О, це не ціни, а таймер. Це щось круте нам, це крутенько. Ладно, о, це що, бокс нам несуть? Вау, він гарний. Що, коли він сюди війде, ми получимо його тут, е? Я не вірю. О, я хочу його, мені не вистачає. Війшов, війшов. Дали? Дали. Вау. Ось якась фіолетовий. Так, попри по сусідам побігаємо, якщо нам нема чим зайнятися. Скільки тут є? Ого, в нього тут круті вони. Ні, одні в мене з тих є теж такі самі. У мене тільки нема тим з пальмами. У мене, да, в мене всі є такі. Тільки нема з пальмами. Ого, у нього тут круті, до речі, бокс продаються. Блін. Я хотів купити. Що у нас тут? п'ять мільйонів! Ні, не встиг купити. Як жаль, я його не встиг купити. Так. Два, думаю, куплю. сто п'ятдесят. Скільки за два мільйони відкривається? О, ну не так багато. Блін. Не вистачає тепер. Так, що у нас? Угу. І відкривайся, і відкривайся. Скільки дешеві дуже. О, за мільйон. За п'ятдесят. А, стоп, не вистачило. Знаю, знаю, що нам не вистачить. Так. Ставимо його відкривати поки що.
О, це нам треба. І це теж нам треба. Може, всі гроші на ці потратили боксики. Так, зараз ми купимо щось. Ой, не купимо, відкриємо. Так, що ми можемо відкрити? Що нам доступно для відкриття? Ну ладно, все з вами понятно, що він не хоче, щоб я відкривав. Так, але пішли по, по гостям, буду на них щось скрадати. Так. Я думав, що ми тако їхати будемо. Ну. Ага, якщо ми купимо, то нам кожного разу будуть сюди бокси, да? А, його ще й улучшати можна. А не, якщо улучшим, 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 улучшим. На всі гроші улучшити. Восьмий рівень, ого. Ну, давайте дочекаємось, хочу подивитися, що нам дадять. Давайте по машину поскочимо. О, ця машина за двадцять мільйонів, треба її наняти. Хоп, хоп, ой, ну нічого страшного. Так, що у нас? Працюємо, працюємо. Що ви так маленько працюєте, а? Працюємо, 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 давайте, давайте, швидкіш, швидкіш. Боже, вони як, як черепахи працюють. Збираємо, збираємо. Що таке? Хм, один боксик. Короче, я те, що у нас немає місця, щоб купляти боксик. Ні, купити ми можемо ще, але немає місця, де їх розставляти. Так, побігли на другий поверх. О, багато накопич. Хм, ого, це їх багато тут. Щось я навіть не пам'ятаю, що я стільки клав їх. Танцюй, танцюй, мій хороший. Зараз падаємо. Скік, скок, скік, ай. Я новий бокс, я коштую п'ятсот мільярдів. Пш. Знову появився на... Так. Знову появився найкрутий боксик, який коштує п'ятсот мільярдів. Йдемо, йдемо, йдемо потихеньку. О. Піп. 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 Піп.
Піп. Все, мені треба пікати. Що, що може вже відкритися? Як я поняв, що нічого, да? О, дивіться, скільки секунд. Зараз ми відкриємо. Давай, давай, таймер, йди звідси. Давайте, о, відкриваємо. Що нам випадає з вами? Ну, не дуже. Ого, тут є тисячу. Ні, такого в мене не було. Ці дають по двісті. А цей цілу тисячу. Йдемо з вами. Хопля, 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 опля, опля, оп. Може вставитися тут. Да вміщайся ти! Гном. О, о, тут місце. Ви що, здіваєтесь? Ну, десь точно світився зелений, коли я його намагався тут вставляти. Я його ще тако вставляв. О, десь якщо на що світився зелений. Ей, пішли вже на третій поверх. Тиш, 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 тиш. О, бо, коротше, багато. А ну, а ну, зможе... Почекайте. Хочу просто експеримент. Зараз, коли от цього буде двадцять тисяч, чи зможемо, чи швидко зможе догнати оцей його. Ну, ну чи встигне він догнати просто. Хочу експеримент провести секунду. Хто швидкіше накопить... Секунду, секунду, ще позбираємо. Ну, хто швидкіше накопить п'ять тисяч. У нього вже майже все. А, все рівно він, хоч він і пізно. Ну, він додає багато. В принципі, бій був чесний. О. Мене давно не було з вами. О, знов такий самий читер. О, знов за тисячу. Відкривай. Відкривайся, бокс. Ой, відкривається боксик. У-у-у. Це теж відкриваємо. Ой. Що, що нам випало? Це вже інший, який додає двісті. Відкриваємо цей. Що у нас тут? Він теж дає двісті. Це вже не такий. О, зараз цей він відкриється, зразу відкриємо. Ще дуже трішки.
Давай, давай, світліш. Хм, Щось не він довго. Та відкривайся ти вже. То ти що, издеваешься прям. Да, відкривайся. О! Шо, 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 шо? Дивись, рибку буде. О, скільки тут є? тисяча двісті п'ятдесят. Вау! Так, розставляємо, розставляємо. Треба економити місце. Воно ж тут, дивіться, ну якщо робити морожене, ті всякі, ті, ті, хто в банку знаходиться, вони не пропадають. Але у вас не віднімаються гроші, на які тут, бачите, показано, що треба. Це єдиний мінус, що пропадають гроші. Все, стрибаємо через вікно. О, це теж, о, за два мільйони. Знов купимо, може знов такий самий не випаде. Дивись, рибка маленька, велика. А ну, побіг з вами далі. Ого, я вже встиг, ми можемо його вкрасти. Вкрадайте свої гроші. Ого, у нього вже майже мільйон накопичилось. Давай, дивись, рибка маленька, велика. Я вже майже мільйон, давайте подивимось. Ладно, мені не дивитися. Побігли до нашого банку. Ну, ми, напевно, вже можемо відкрити, да? Можемо, да-да-да-да. Відкриваємо цей боксик. Відкривається. І що нам випадає? Вау! Он, де він? М, дуже дешевий випав. З боксику за п'ять мільйонів, ще й такий дешевий. Зараз ще його тут місто. Ну, де, ну, не, не вміщається. Ладно, побігли на третій поверх. Ладно, може ще подивимось, може на другому місці. М, Не. Не вміщається. Так що скучали по мені? Скільки встигли накопичити? О, багато. Вау, скільки. Хоп. А, хочу. Блін, не вистачає. Не вистачає, не вистачає, ви издеваетесь. Я надію, дивіться, тільки завтра сусіди побігли ще до когось. О, ще якийсь новичок там грав. Ну це ж вже новичок, у нього тут крутих нема таких. М, Ну та, новичок.
В принципі, да, новичок граю. Ну, найдорогий це оцей. У мене таких дуже багато. Да, найдорогий це оцей. У мене таких дуже багато. Ну як, не дуже багато. Так, що ми можемо відкрити з вами? Так, не можемо. О, це скоро будемо не, не відкривати. Живий маленько. О! Дай, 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 дай. Ой, що, пропав? Да ви що? А, ну сюди треба провалитися. Дай, треба ще гроші збирати. Ладно, зараз ми вже точно не встигнемо. Вони так швидко зберуть гроші, якщо чесно. Збираємо грошики наші. Ой. Беремо, беремо грошики. Так, тепер йдемо на третій поверх. До наших найкращих заробітників грошей. Ну ладно, цей не найкращий. Так, йдемо боксики відкриємо. Відкриваємо боксик. Що у нас випадає? Відкривайте вже. О! Ні, це вже якийсь інший. А, тільки сімдесят тут є. Ну ладно. Ну хоч щось. О, ще шість хвилин. Ще шість хвилин. Де відкриться цей бокс? Так, пішли поставимо нашого продавця. Як продавця? Чогось в куточку стійте найособистий. Лише віконце дивиться, не в комп'ютер. <laughs> Так, о, за сто мільйонів. Такого я ще не бачу бокску. Так. Ну, серйозно, зелений. Я його улучшив до дев'ятого рівня. А мені, ви мені даєте боксик, який коштує я або п'ятсот, або тисячу, да? Ну ладно, зараз подивимось, скільки коштує. Да, він тисячу коштує. Ну, о, зараз, ладно, може це за мутацію якоюсь.
Издевательство. Я його улучшу до дев'ятого рівня. А ви издеваетесь. Ну що, я оцю башню купила, башню в мене три башні. Я її купила за сімдесят п'ять тисяч і, і не знаю, куди їх ставити. Вот. Вони тут продаються. І тепер не знаю, куди їх ставити, до речі. Ви бачите? І навіть не знаю тепер, куди їх ставити. Не, я не знаю, чому ставити, але я не можу знайти місце там, де... О, це типу за Roblox, да? Да? Це за Roblox? Ні, скоріше, ні, в мене в куточку тут, бачите, є. О, там, де гроші показано, є якісь штучки, і за них і вони купляються. Там накупити сто сімдесят п'ять. Е, ну, гроші це точно на за Roblox, да? Хоча що я, ну, що я надіюсь, воно точно за, за Roblox. Так, що у нас тут? Так. Там дивимось, дивимось. Ну, ладно, магазинчику все за Roblox. Ну, скажіть, о, ні, мене проходить все, але я не знаю. Може спробуємо автор паті вести? Я автор паті код не помню. А, а як ви виглядає автор... Авто... Автор... По, по, як ви виглядає? Автор патчі? Ні, це точно не автор патчі. Автор... Ні, точно автор... Автор. І треба паті вести. Автор паті. Ладно, давайте вже це спробуємо. Да, здається, цей. Ладно, тут він не буде працювати. Так, купляємо сто мільйонів. Ладно, не, не вистачає. Так. Так, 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 що у нас тут з вами? Ну, можна сказати, тільки одне. Нічого корисно, все рівно не бачу. Можу сказати, що там нічого корисного. Так, прийшли, певно, вже багато, які вже можна, напевно, не відкрити боксики. Це я можу відкрити. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. О! Ого, у мене ще такого не було. Він такий, ого, в нього вже і не секретне додавання. Воно після поставимо його, подивимося, скільки він додає хоч. Він тут міститься? Ні, він занадто довгий.
Ну, плюс п'ятсот, нормально. Блін, нормально, нормально. Оце відкриваємо. О! Це читер. Читер, читер. Так, побігли на самий верх. Що по дорозі, може, грошики позбираємо. Збираємо, збираємо по дорозі грошики. Пішли тепер наверх. Зараз позбираємо грошики і... І поставимо. Вроде всі зібрав. І ще раз робити ваше переродження. Або брати собі, тут їх продавати нема, або брати собі когось в інвентар з якихось нубів. А що я можу поставити, точно місця для нього хват... не вистачає, да? Да. То ж точно місця вистачає для нього. Да що? Серйозно издевается? Ну ж точно, ну приблизно. Да я що, ну серйозно издевается. О! Вже поставили хоч якось. Хоп. Вау, скоро відкриємо боксик за п'ятдесят мільйонів. Шапка якась їда. Ля-ля. Ля-ля. О, там тільки цей грає игрок? Не, о, чотири игрока. Ну ладно. Цього игрока один не найгірший. Так. Який у нас найгірший? Ні, це не найгірший. Він розположений на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, на шостому місці. Отут. Тут найсильніший в нього. Десь по два сто п'ятдесят додає. Найбільше в нього, яке тут є чотириста. Зараз пошукаємо. На якому він. О, у мене таких нема. Ні, є в мене такі, але які тут є по двісті. Во, скільки боксиків. О, зараз буде в чужих. Ладно. Так, напевно, ми вже можемо не відкрити, так? Перефарбуємо червоний. Ні. Рожевий. Хай буде рожевий. Я жартую, ви що, серйозно повірили? Хай далі вже буде синій. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, відкриваємо боксик. Давай, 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 щось круте, щось круте, щось експерт круте. Я не дивлюсь. Це издевательство. Це найгірше, що могло звідси випасти.
Середній боксик за п'ятдесят мільйонів і за два мільйони. Який буде краще. Тепер йдемо дивитися, хто додає більше. Читер додає сто п'ятдесят, а там той читер. Зараз підемо на самий верх, у мене там стоїть читер. А на самому верху точно є читер. А читер додає, ну є, ну, ну різні читери, то можна попасти інші читери, бо є вони різні. Mm, мені здається, що вони ніде не містяться. Ти забиратись будеш? О. Да він тут точно що влізає. Тут ще має влізти щось, думаю. Так, а зараз будемо далі бігти, пробігати. Ну що ж, підписуйтесь, ладно, вже не будемо ставити, підписуйтеся, ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свої нік в коментарях, щоб я вас додавав, друзі. А ви додавляєте, друзі, мене, мій нік ви знаєте, Gamer Ua шістнадцять. Ну і всім до зустрічі!